Всім привіт! Починаючи з третього сезону, в нашій грі з'являються фамільяри. Хто як їх називає? Магічні улюбленці, пети, <laughs> фамільяри, ну, по-різному, але суть одна — це додаткова сутність в грі, яка буде нам допомагати в боях. Саме так наша тваринка, чи то голем, чи робот, буде присутній з нами в бою. Ми можемо власноруч виставляти його на будь-яку клітинку на полі бою, але пам'ятайте, що супротивник завжди буде ігнорувати його, дамаг по ньому не наноситься, полоски здоров'я в нього також немає. І коли помирає вся команда, бій просто завершується, а ваш улюбленець залишається живий. У фамільяра також присутня навичка, яку він буде використовувати в той таймінг, який ви вкажете, або автоматично. У кожного типу фамільяра навичка відрізняється. Крім навичок, у фамільярів присутні також таланти, які ми можемо міняти на інші таланти, купуючи їх в спеціальному магазині фамільярів. Сама присутність фамільяра в бою дає вам бонуси до характеристик ваших героїв. Як бачите, у мене зараз бонус 100%, і цей бонус якраз таки до 100% можна прокачати на острові в кімнаті підготовки. От. Кожний фамільяр, кожен тип фамільяра володіє своєю характеристикою. Наприклад, саблekрилий має атаку, захист. От. А також унікальне закляття. Ну, тобто навичка, яку ми можемо контролювати. Давайте розглянемо всі типи фамільярів, їх бонуси та закляття. Почнемо з саблekрилого. Його бонуси: атака та захист. Тобто, якщо він присутній в бою, атака і захист кожного з героїв нашої команди збільшиться ось на такі значення. От. А також в нього унікальний його скіл. Те, що він атакує, я не буду зачитувати, тому що кожен з фамільярів, ну майже кожен, атакує, тобто наносить певний дамаг. А от саме цей вирізняється тим, що він дає союзнику з найменшим ХП лікування. І якщо вже є посилення захисту, дає додаткове лікування. От. Наступний Тресім, такий кіт. Його характеристиками є захист та ОЗ. Його унікальна навичка це збільшення зонального дамагу. От. Що дуже, я рахую, дуже ефективно в деяких командах.
Наступний гостролист. Захист та ОЗ також. Він спеціалізується на бафі живучості героїв ближнього бою нашої команди. От. Він дає їм відновлення при ударі і збільшення захисту 2. Перезарядка 18 секунд. Зменшувати час перезарядки можна. Можна давати таланти, які також зменшують цей час перезарядки. Стерв'ятник, атака ОЗ. І стерв'ятник посилює ефективність нашого лікування. А якщо лікування більше, ніж треба, тобто вже за 100%, то ну, саме під час цього посилення, от, то це лікування перетворюється в дамаг, який розподіляється між всіма ворогами. Морське дитя, атака ОЗ, дає бонус до влучності та спротиву. Бонуси по 25% на 9 секунд, але якщо краще фамільяр, то на довше. Наступний голем. Тут не звертайте уваги, ось так він виглядає. Це тестовий сервер, нагадаю. <laughs> Захист ОЗ в нього стати. І він, знову ж таки, збільшує дамаг нашої команди, накладаючи спеціальний дебаф. До речі, для накладання цього дебафу, як і будь-якого дебафу, фамільярам потрібна влучність, але вони беруть цю влучність з нашої команди, з героя з максимальною влучністю нашої команди. От. Тобто у вас в команді має бути герой з високою влучністю, щоб фамільяр міг накласти певний дебаф, який в нього присутній. Тут, я думаю, зрозуміло. Колісник, такий веселий робот. В нього атаки ОЗ. І от він якраз таки спеціалізується на нанесенню дамагу, от, і розсіюванню посилень. Також, ну, зняттю посилень. Може бути корисний такий робот. І шкатулка така, <laughs> Мімік називається. Бачили ми його вже в грі в нас. От, атаки ОЗ, характеристики. І він дає дебафи на початку бою, штраф до швидкості перезарядки або посилений штраф до швидкості перезарядки. Якщо на цілі вже є штраф атаки, то якраз таки ціль буде отримувати посилений штраф перезарядки. Штраф атаки зніматись не буде, якщо хтось боявся.
Так, ну, з цим, я думаю, розібрались з характеристиками, з типами. Йдемо далі. А як же отримати цих фамільярів? Насправді є дуже багато способів їх отримати. Перший — це на острові є зона інкубації, така під пальмами. От, ми поміщаємо сюди яйця. На даний момент я забрав, ось нажимаю помістити. І воно буде висиджуватись певний час. Цей час можна зменшити за допомогою спеціальних білетів. Вам продемонструю, оп, все, і яйце у нас вилупився фамільяр, як бачите. Також був доданий спеціальний режим, де можемо отримувати ці яйця, щоб потім їх висиджувати. Режим башня демона. Зараз покажу, як він виглядає. Режим вже знайомий гравцям. Ось тут будуть бігати, давайте от запущу вам. Бігають монстри, ми їх вбиваємо, набираємо очки і не можна випускати монстрів, щоб вони втекли. І таким чином за певну кількість очок ми набираємо нагороди. Зараз я вам покажу. Звісно, тут тільки другий рівень в мене відкрито, тому що це початок сезону, як бачите, 900 очок. І ось такі нагороди. Ось це все зв'язано якраз таки з фамільярами. Також можна купити фамільярів та яйця в спеціальному магазині, також за ті самі очки, що ми фармимо в башні демона. Ось, можна купити. Бачите, скільки коштують. О, тут і інші для фамільярів товари. Наприклад, зменшення часу, сам фамільяр можна купити. Саме ось тут. От, і таланти для них. Це дуже <laughs> якби класна штука, що їх можна купити, тому що якщо ми перейдемо в фамільяр, ми можемо натиснути на талант, якщо він нам не подобається, нажимаємо заміна і вибрати свій талант з тих, які ми вже там собі купили в магазині. Давайте дуже коротко пройдемося по своїх талантів, не по всіх, а просто вибірково по деяких, потім ви собі інші прочитаєте. Наприклад, найперший, союзники ігнорують 5% захисту ворога. Це така, ну, пасивний такий талант, він буде завжди працювати. Далі.
Коли ми вбиваємо ворога, отримуємо 6% бонус атаки, 3 рази стакається. Теж на деякі режими нам зайде. Ну і давайте будь-який інший. Ось цей. На початку бою обидві сторони отримують дебаф прокляття на 20 секунд. Ну, насправді не знаю, що це. Ще, ну, давайте ще один подивимось. А от 60 до прискорення навички фамільяра. Тобто можна, щоб він частіше використовував свою навичку. Це міфічні якраз таки скриня. А ось стандартна скриня. Тут слабші сувої. Наприклад, зменшення дамагу від кріт удара. Ось цей талант, наприклад, збільшує бонус, який ми отримуємо від основних характеристик фамільяра на 30%. Поясню швиденько, що це значить. Як я вже говорив, в бою ми отримуємо, ну, якщо все прокачано, 100% від характеристик фамільяра. А з таким талантом, я зараз подивлюсь, що він тут є. Ось є. Талантом, наприклад, ОЗ, ми отримуємо більше. Бачите, тут показано навіть, що ми отримуємо більше. Додатково 30%. І ось атака так само, бачите, два таких таланти є. Додаткову атаку ми отримуємо і додаткове ОЗ. Ну, я думаю, з талантами, з цими саме нижніми, зрозуміло. Як же ж можна покращити наших фамільярів, їхні характеристики та таланти? По-перше, хочу відразу сказати, що фамільяр з вами буде на всю гру. Тобто, поки ви самі його там не сплавите в іншого, от, він буде з вами всю гру. На наступний сезон фамільяр, його характеристики і його таланти переходять. Це можна сказати як герой. Тобто, <laughs> ну, так само повністю все зберігається, скидається тільки рівень. От, все інше зберігається. І так, як можна покращити наших фамільярів? Давайте покажу вам на прикладі якихось трошки слабших. Наприклад, я беру скриню, нажимаю злиття фамільярів, вибираю, неважливо навіть якого фамільяра, наприклад, ось такого, ну це поганий приклад. Ось такого, наприклад. І, ну, це також поганий, тому що він <laughs> міфічний. Давайте однакового рівня для початку виберу. Ось, два легендарних фамільяри. Якщо ми їх збиваємо докупи, Оцей основний фамільяр, той, що ми вибрали першу, він рахується основним фамільяром. Він залишається і посилюється. Тут написано, яким чином він посилюється. Є шанс при злитті двох легендарних, що він навіть і погіршиться. Чому? Ми бачимо, атака 457, а може бути 327 навіть. Може бути і вище, може бути і нижче. Талант від 1 до 2, тобто ми можемо ці два таланти злити, ну і буде 2, а може бути якийсь один з них, або взагалі мутувати в інший. Це також можливо. Якість, бачите, рідкість, точніше, епічна, легендарна і 50% є на міфік. От. Якраз таки оці всі характеристики, шанси, вони залежать від якості вашого фамільяра. Давайте я візьму більш якісних фамільярів і покажу вам це все зараз. Наприклад, ми беремо міфічного, суперкрутого з чотирма талантами, ну і не суперкрутий, але ну, в моєму випадку крутий. І буду зливати його з якимось також міфічним, але з одним талантом. Дивимось. Кількість талантів. Ми не втратимо кількість талантів. Це вже добре. Далі 100%, що він буде міфічний. Це теж добре. От. Далі. Ми отримуємо очки спеціальні плюс 100. Атаки від 555 до 806. Тобто ми можемо покращити або зовсім трошечки погіршити. Є шанс, що зовсім трошечки атака погіршиться, тому що ну, якість другого все-таки трошечки слабша, от, ніж першого. Але все одно набагато вищий шанс, що ми отримаємо кращого фамільяра. От. Ну, тобто, що ми покращимо саме свого фамільяра. Очки — це є гарантія. Коли доходить до 3000, ну, коли, це тільки для міфічних фамільярів воно працює. Коли доходить до 3000 ці очки, наступне злиття з іншим фамільяром, наприклад, ось так, тут 4-5 кількість талантів, ми гарантовано отримаємо 5 талантів. От. Тут, я думаю, з злиттям зрозуміло, ми качаємо тих фамільярів, яких нам треба, а слабших якби підкачуємо, підкачуємо до такої стадії, щоб можна було вже злити з основними фамільярами чи основним, може хтось одного буде качати, але, скоріш за все, декілька ви будете прокачувати для різних завдань. Ще один цікавий момент. Ми можемо взаємодіяти з нашими друзями. Як? Коли ми вибираємо для злиття фамільяра, ми можемо вибрати свого, а можемо вибрати фамільяра друга. І, як бачите, тут нік вашого друга. Ми натискаємо і можемо бачити, що Ну, вибирати, який вам треба. Коли ми це робимо, запам'ятайте, у друга нічого не втрачається. Друг не втратить свого фамільяра, з ним все буде добре. От. І він, навпаки, ще отримає душі фамільяра, от, і зможе їх обміняти там в магазині. Але ми так постійно робити не можемо. Здається, 10 разів на день це можна робити. От. Тобто, ну, це лімітована акція, скажімо так. Ну і вона, звісно ж, отакі чаші використовує. Давайте зараз ми це зробимо. І ми бачимо, міфік покращився, отримав талант, але не то, що я його отримав, а він замінився в мене, бачите, на ось такий. У мене був бонус до атаки, а отримав також <laughs> бонус до атаки, але трошечки інший. Можна відмовитися, якщо мені не подобається, наприклад, я можу відмовитись від цього. От. А можу зберегти. Коли я відмовляюся, якщо це був ваш фамільяр, якого ви зливали, то він пропаде і все. Якщо друга, то ну, нічого, просто вам не подобається, ви відмовились і все. У вас нічого не помінялося взагалі. Я думаю, з литтям, з покращенням також все зрозуміло. Ну і покажу вам в кімнаті підготовки. Тут додали спеціальну гілку, от центральна гілка, це під фамільярів зроблено. Для початку ми зможемо вже злиття робити фамільярів, а потім швидше вилуплятись будуть додаткові ячейки. От більше відсотків характеристик, тут вже до 100 прокачуємо і так далі. Ця вся гілка чисто під фамільярів, як бачите. Навіть ось ці останні, це також для магазину фамільярів. Це все для них зроблено. Ось так. Така от кімната підготовки для фамільярів переробили. Де ж ми зможемо використовувати наших фамільярів, тому що ми зможемо використовувати їх не скрізь. Є режими, де ми не зможемо. І так, ми зможемо використовувати в всіх боях, крім руїни предків, розлом. Там також не можна буде. До речі, на Вортексі можна, на феях можна, тут можна також. В всіх підземеллях ми можемо використовувати фамільярів. З цих також. На арені, увага, на арені також можемо, крім верхньої арени клинків. На арені клинків ні. А на звичайних аренах можемо використовувати. На битвах з босами, фінальний бос скрізь ми можемо використовувати наших улюбленців.
Ну і також ми зможемо на візитівці нашій розміщувати як героїв наших, так і додатково ще і фамільярів, щоб всі бачили, які у вас круті прокачені магічні улюбленці. Ну що ж, такі от у нас фамільяри були додані в третьому сезоні. Пишіть, який подобається вам найбільше, чи може візуально якийсь, наприклад, комусь кіт, робот комусь, чи характеристики комусь якісь відразу, знаєте, асоціюються. Наприклад, в мене відразу ж от скриня, арена. Відразу, бачите, дебафи. Тут кіт для масового дамагу, там, не знаю, на босах. Він от масовий дамаг збільшує. Отакий. Тут теж просто для дамагу. От. Такий для захисту, посилення захисту, наприклад, на Гарпії в нас помирає там <laughs> Еуріон. Ми ставимо такого фамільяра, і він нас буде сейвити. От. Ну і багато прикладів можна привести, звісно ж. Тому, ну, реально цікаве доповнення. От, це як додатково шостий герой, я б сказав так. <laughs> Просто, ну, він, звісно, приймає участь в бою, він кастує закляття, оці навички в нього працюють. Наприклад, ось навичка цікава. Союзники на 6% більше наносять дамагу цілям зі штрафом до захисту. Це дуже вагомий талант і дуже цінний. Всі захочуть його, наприклад, сюди. От. Уявіть собі, збільшення дамагу по площі і додати такий ще талант. Я забув, де я його бачив. Ось такий ще талант. І ще й до штрафу захисту. Мені здається, це дуже гарно, можна комбінувати. От. Але знову ж таки, над цим треба дивитися, цим треба займатися, розбиратися, <laughs> створювати цих фамільярів, посилювати їх, так, ну, створювати їх, робити сильнішими. От, купувати таланти ці, заміняти непотрібні таланти кращими талантами. От. Це цікаво, я думаю. Пишіть, до речі, так, що ви думаєте на рахунок цього. Ну і що, на цьому я буду завершувати своє відеоогляд на фамільярів. Дякую вам за перегляд. Чекаємо третього сезону. Гарної вам гри та до зустрічі в наступних відео та на стрімах.